Такими майстер-класами ми хочемо привернути увагу до необхідності збереження інтер'єрів в історичних будинках та спонукати мешканців до обачного проведення робіт в своїх помешканнях та приміщеннях спільного користування. Дуже важливо для таких робіт залучати майстрів-реставраторів, архітекторів-реставраторів і під їхнім наглядом проводити ці роботи. Саме таким шляхом відповідальним пішли мешканці будинку на вулиці Рутковича, 12. Вони запросили фахових реставраторів для проведення реставрації під'їзду в їхньому будинку.
Перед тим, як ми розпочинаємо роботу, обов'язково проводимо дослідження, які ми маємо тут нашарування. Саме в цьому під'їзді у нас є крейда, під низом є ще один шар пофарбування і тоді оригінальне пофарбування, якому понад 100 років. Найперше, що ми повинні зробити, це зняти ці крейдяні набіли. Вони є досить грубі, і ми спокійно їх робимо механічним способом, без сумніву, під наглядом, але шар за шаром знімаємо тої крейдяної побілки. Під низом у нас опиняється шар, власне, цього перемалювання, який був, напевно, десь ще до Другої світової війни, бо він досить є міцний, клеєвий, досить важко знімається, і тут його теж треба обережно підходити до нього. Ми його легенько змочуємо, зволожуємо. В реставрації ми використовуємо виключно дистильовану воду. Жодна вода з крану для реставрації не підходить, оскільки вона містить велику кількість солей і невідому кількість солей, тому для реставрації ми використовуємо виключно воду дистильовану. Змочуємо наш фарбовий шар дистильованою водою, і нам дуже гарно проглядається, власне, той пізніший фарбовий шар, який ми повинні зняти. І також вода трошки дозволяє йому так набрякнути, він стає трошки такий пастозніший, легше його, без сумніву, знімати. Так, дуже акуратно треба це робити, щоб ми не зняли вже оригінальний фарбовий шар. В першому етапі, коли ми знімаємо набіли, то, в принципі, така робота є для менш кваліфікованих працівників і, в принципі, можна її не так боячись проводити. Цей наступний етап, коли ми знімаємо вже фарбовий шар до оригіналу, ми мусимо бути дуже-дуже уважні, бо якщо в нас буде... В цьому під'їзді у нас немає розписів, але коли в нас будуть під'їзди з розписами, то саме на цьому етапі ми можемо дуже легко пошкодити оригінальний фарбовий шар.
Тому я, власне, закликаю всіх, хто десь себе вдома пробує реставрувати такі речі, оцей етап все-таки проконтролювати, щоб хтось з реставраторів вам підказав, наскільки глибоко, власне, показав, як це правильно робити. Можливо, навіть деякі етапи ми будемо все-таки рекомендувати, щоб це робили саме реставратори, бо досвід, вміння, знання ніхто не відміняв. Другий етап ми, власне, знімаємо всі ці пізніші перемалювання вже до оригіналу. Етап укріплення фарбового шару ми тут не будемо показувати, бо оскільки укріплення тільки фрагменту фарбового шару не є добре для реставрації, бо різна кількість клею може нам дати потім різні відтінки пізніше в самому експонуванні фарби. Тому укріплення ми проводимо вже одним цілісним етапом, коли вже всі фрагменти є відкриті, коли всі залишки пізніших нафарбувань є зняті, тільки після того ми виконуємо процес укріплення. В даному випадку ми тут, на цьому об'єкті, ми цього провадити не будемо. Але в нас є ще один дуже цікавий етап, це зняття олійної фарби з панелей. З панелями ми стикаємося дуже часто, люди знімають його різними розчинниками, які не є добрі для стінопису, бо вони глибоко проникають і розчинні елементи, яких дуже важко вимити. Дуже часто беруть просто шпателями це здирають або якимось зубилами це збивають. Відповідно, ми це все пошкоджуємо, автентичний тиньк, фарбовий шар. Тому ми тут, власне, показуємо тим, так, як ми це робимо, власне, реставратори. Теж дуже цікавий процес, в кілька етапів. Власне, будемо показувати тут на цьому.